Тільки там ти можеш побачити людину от тою, якою вона є насправді. Хтось кидає друга, хтось готовий загинути заради незнайомого там сусіднього підрозділу бійця. Всі люди, не тільки, це не стосується тільки виключно мерів, мені здається. Всі люди мали змогу проявити себе на цій війні, стоячи з іншої сторони. З тих, хто вивертався, робив все для того, щоб Україна встояла, та, і тих, хто не робив під різними підтекстами взагалі нічого. Це до всіх людей стосується, не тільки мерів. Чи це там, ну, дає нам, ну, там, чи повинні ми забувати, там, що хтось з цих людей там був ватником і так далі? Ну, ні, але якщо людина чітко зрозуміла, що до чого, і боролася за країну, ну, все.
Люди зараз виваляться з вікон.
Людина, яка, я думаю, що от у всіх військових це дуже неприємно, от ловиш себе на думці, що але у мене немає, забув взяти щось цивільне з собою з останнього виїзду.
Дивіться, як дивляться на вас.
А ловиш на думці, що от в міста краще виїжджати не в формі.
Чому?
Ну, тому що
Ви думаєте, на вас буде інша реакція, якщо ви будете в цивільному?
люди бояться, люди не всі пізнають тебе, зараз зима, шапки і так далі, а здалеку через весь цей переляк і істерику з ТЦК люди часто ну, достатньо лякливо відносяться до людей в формі. І я знаю, що це, ну, багатьом насправді болить і багатьом неприємно, тому що рік тому люди відчували ну, цю єдність, та, там, що люди до них ставляться, ну, бійці відчували, що до них ставляться як до захисників, та, там, до героїв, не героїв, до захисників. То зараз ну, неприємне буває відчуття в цьому плані.
Значить, щось не так зробили?
1000%. Ми ж всі розуміємо прекрасно, що да, нам потрібен призов і так далі, але ми розуміємо, що ті форми, які воно набрало і так далі, вони неадекватні.